Свято і в Івано-Франківському вищому професійному училищі номер 13. 30 років тут готують фахівці з бухгалтерського обліку, комп'ютерного набору, автослюсарів, електро- і радіомеханіків, майстрів з конструювання і регулювання радіоелектронної апаратури і пристроїв тощо. Навчання здійснюється як за контрактом, так і за держзамовленням. З цих стін вийшло чимало спеціалістів, які працюють по всій Україні і за кордоном. Багато хто продовжив навчання у вищих навчальних закладах. Прикметно, що тутешні педагоги підтримують тісний зв'язок із роботодавцями. Завдяки цьому училище за рейтингом у числі перших в області. На урочистості завітали численні гості, для них підготували концерт. Звичайно, не обійшлося без відзнак і квітів.
30 років для людини термін великий, для навчального закладу це не є велика мить. Але за ці роки у нас понад 10 тисяч випускників, які працюють у всіх сферах народного господарства. Серед них є і священники, і письменники, і юристи, і працівники обласної державної адміністрації. Ми гордимося тим, що у нас дуже гарний, потужний інженерно-педагогічний колектив.